Із тимчасово в постійне за останні 2 тижні мешканці гуртожитків області почали частіше скаржитись на перепони в отриманні прав на свої домівки. Через це в облдержадміністрації відбулося засідання обласної комісії із розв'язання проблем та забезпечення прав мешканців гуртожитків. Найбільше проблемних будинків в містах обласного значення і в Кіровограді. Серед них гуртожитки, що на проспекті Університетському, 21 та вулиці Героїв Сталінграду, 13. Мешканці таких будинків часто не погоджуються віддати житло у комунальну власність за грошове відшкодування. Тому Кіровоградщина має перейняти досвід Вінницької області, де такі питання вирішуються методом домовленостей з жителями, вважають комунальники. Ще одна причина, що затягує вирішення житлових питань – зволікання чиновників.
Слабко у нас працюють органи місцевого самоврядування і щодо тих гуртожитків, які вже могли бути прийняті до комунальної власності і де люди мали б уже змогу набути право власності на своє житло, але орган місцевого самоврядування зволікає з вирішенням цих питань.